Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і зараз ми розглянемо з вами питання. А, ну, ви бачите, яка у нас колода, тобто зараз будуть за поребриком. Теремочок. Хто ще пам'ятає, що це таке. І, а, дорогенькі мої, у нас є збір. Я постараюсь під відео завчасно закріпити а, коментар, де можете задонатити по каві від вас для наших військових. Як вони кажуть, мертвим донати не потрібні. Все, поїхали, дивимося. Тому що зранку я дивилася сьогодні і був розклад на тему, чи вистачить сил у рашистів форсувати Дніпро. А зараз ми дивимося, який ресурс мають рашисти, щоб взяти у нас більше територій. Є у них ще ресурси. І ще й плюс працюють якісь домовленості. Давайте ось я так скажу. Тобто є і ресурс, є і ресурс, і плюс тут якісь домовленості є ще. Вони тиснуть на ту сторону, яка їм щось пообіцяла. Вони на неї тиснуть. Ось якось так. Силою тиснуть, бачите, і погрожують. Ось. Якось так. Тут аж два пажі, вірніше, тут паж, а тут королева. Тут паж, тут королева. Тобто ресурс у них є, і плюс тиснуть, щоб, е, що обіцяли, щоб дали їм те, що вони обіцяли. На дні колоди у нас імператор. А імператор одразу говорить про те, що е, ну, імператор, він не відходить від своїх планів, імператор не, е, ну, як сказати, не має поблажок. Тобто ось ця сила, яка ось тут є, тобто імператор буде, е, не злізе з того, хто їм пообіцяв. Тут ми не будемо розбирати, хто їм що пообіцяв, чи це Трамп, чи це Зеленський, чи ще, ще хтось. Давайте подивимося краще, як у них будуть по Укра... Ні, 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 не по Україні, а я хочу ще подивитися з вами, що наразі стосовно переговорів, припинення вогню. Чи є готовність у рашистів Наприклад, припин... щоб було припинення вогню, так? Або якісь, ну, переговори, думаю, що є, а от давайте стосовно припинення вогню, якоїсь перерви у війні, ось, або закінчувати війну. На що, наприклад, вони готові вже піти? Ну, ви знаєте, зірка, вона завжди говорить про майбутнє. Тобто тут не, немає абсолютно, тим більше ще тут іде туз монет. Тобто ці дві карти, вони говорять навпаки, що вони готові е, далі продовжувати, тобто мають якусь надію, їм м, світить щось, скажімо так. Зараз ми подивимось. Так, ось тут видно дійсно, що вони можуть виборувати, вибору, вибороти, вибороти, е, відшмагати собі. І ось у нас сонечко, тобто у них є велика надія, е, зірка, ось ці всі карти, вони показують, що вони мають, ну, скажімо так, надію, чи шанси мають, чи ні. Оця карта, в принципі, теж говорить про шанси. По сонцю взагалі перемога. Ось якось так. Як буде це відбуватися? Тобто, не видно, що вони готові продовжу е, це, е, що вони готові в якійсь паузі. Оця карта взагалі говорить, помаленько, хоч на череві, хоч на пузі, боротьба буде продовжуватись. Давайте я ще так запитаю. Чи до кінця цього року з'явиться можливість, що будуть, ну, скажімо так, можливість ем, перемир'я, перемир'я, припинення вогню, щось таке? Може. Може, але, ну, скажімо так, це буде тимчасово. Ось ця карта говорить, це буде тимчасово і одразу, бачите, знову наскок. Тобто, е, ось ці карти говорять, що так, може бути перемир'я, але воно буде коротке. Ось якось так. Воно буде коротке. І ось туз е, мечів теж про це говорить, що не буде довготривалого перемир'я. Це дуже коротке. Дивіться, з тих, ну, от тут я навіть прирівняти не можу, тому що це, знаєте, якщо взяти четвірочку жезлів, То, в принципі, жезли, вони, ну, максимально на тижні йдуть. Максимально. А то навіть дні. Розумієте, жезли, вони навіть дні. Тут навіть не тижні, а тут дні. Можливо, чотири дні. Тому що ось наступна карта, яка йде, це лицар жезлів. А лицар жезлів – це час вираховується, от коли ви запалили сірничок, і поки він згорів, все. Розумієте, ось цей час, це дуже мало. Тобто для перерви, ось, ну, давайте скажемо так, середньостатистичної перерви це дуже коротко. Тобто може бути чотири дні, максимум чотири тижні. Якщо, якщо ну, мечі, вони ще швидше, тобто погодинно там йде. Але жезли це, і бачите, ось, тобто таке вже було в історії. Що, за, ну, от було перемир'я, бачите, ось ця карта, ці, ці дві показують. Ось, потім різко воно припинилося. Ось якось так. Тобто, може бути, може бути до кінця цього року яка, якесь перемир'я, якась, але воно ненадовго. Ну, тут я на, за місяці не говорю навіть. Тут дні, тижні максимально. Якось так. Якось так. Навіть не знаю, що ще запитати. Ну, плани ми і так знаємо, хочуть захопити це все, тому я навіть не знаю, що можна ще запитати. Що можна тут ще запитати? Давайте перевіримо коротко, живий Путін чи ні. В принципі, ну, енергетично відчувається, що живий. Ось. Я не бачу двойників, тому не знаю, хто бачить, що вони там надивилися. Здоров'я. Давайте його просто здоров'я. Наскільки він ще може потягнути, от приблизно. Наскільки в нього здоров'я вистачить. Ну, от бачите, карта йде зірка. Зірка – це майбутнє, це надія, але на що? Вісімка кубків і десятка кубків. Ну, бачите, дивіться. Якщо я не помиляюся, якщо я не помиляюсь, у нас ось тут десяточка і ось тут десяточка. Це може говорити про те, що безболезненно, отак як є. Да, проблеми в нього є. Внутрішні якісь проблеми в нього є. Але він може ще десять років протягнути. Ще десять років. Уявляєте собі? Це взагалі. Ого-го. Якось так. Якось так. десять років. Ого.
Да. Ну, в принципі, я б над цим питанням так дуже і не думала, але, в принципі, дивіться, поки Путін живий, там вже хто, хто його знає, кого вони там будуть мати. Але, в принципі, поки Путін є, ця війна буде продовжуватися. Давайте подивимося тоді. Ну, тут, тут багатенько він ще поживе. Може пожити, є всі, має всі шанси. А, так. Чи мо, є вірогідність, що а, при житті Путіна може закінчитись війна? Угу. Ні. Дивіться. А, от, знаєте, вона може, війна, перейти в якусь таку фазу затяжну, по-перше, довгоіграючу. Угу. Можуть навіть домовитися, наприклад, про щось. Але війна все рівно буде продовжуватися. Ось тут буде продовжуватися вона далі. Поки він живий. Тобто вона ще може... Давайте я не дивилася, скільки може продовжувати. Можна гадати, я не гадалка, я таролог. Ось, а це велика різниця між гадалками і тарологами. Справжній таролог, він розбирає ситуацію. Він це все дивиться. Майбутнє – це ситуація, яка на даний момент. Які тенденції можуть бути, які енергії можуть впливати. Оце дивиться таролог. Ось. Я не люблю гадати наперед, скажімо так. Але з цього, з цієї ситуації, що ми можемо мати? Оце я можу подивитися. А не сидіти з потолка, е, гадати що-то. Це роблять гадалки. От, тарологи, вони розбирають ситуації. І ось я вам розібрала, що тобто війна може тягнутися довго. По-перше, поки Путін живий, вона не припиниться. По-друге, що ось вона подомовлена, навіть якщо домовляться, що все буде мирно і чики-піки, і все рівно ніби буде тихо, спокійно, але все рівно буде е, війна, все рівно тут потік. Ми саме за війну питали. Тут не повинні бути п'ятірочки мечів або ще якісь карти. Достатньо того, що показує рух. І ось тут навіть ось по цьому вона може затягуватися і шукати в глибину. От як, знаєте, відлюдник карта, це теж от, от, ну, це довго. Може бути дуже довго. Тут залежить, звичайно, від нашого керівництва і плюс залежить від наших партнерів. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, мирної вам дня, ночі, бережіть себе. Разом до перемоги, звичайно. І все буде Україна. На все добре, мої дорогенькі.